Що програма є науково обґрунтована, ефективно, морально спроможна та враховує місцеву специфіку. Ну, не знаю, що таке місцева специфіка. Я так думаю, що у нас буде таке прохання, Юрій Леонідович, до вас, щоб ми все-таки ще у своєму колі благодійників наших, волонтерів і так далі, обговорили і внесли конкретні письмові пропозиції щодо.
Валентина Іванівна, проблем нема. Справа в тому, що ми надсилали вам проект цієї програми, але від вас ми не отримали пропозиції.
Ви знаєте, ця програма відрізняється від тої програми. Я тут теж програму читала. От я запам'ятала пункт там в тій програмі, де коли людина не може утримувати тварину вдома, він мусить її здати в притулок.
Ну, вони надали пропозицію.
Я собі помітила ці всі пункти, які би понесли за собою дуже великі проблеми.
Ну, це нормально, коли людина, яка не може утримувати тварину або не хоче утримати тварину, віддає цю тварину в притулок, а не викидає на вулицю.
І ні, розумієте, тут так називається палка о двох концах. Є люди, які от вона там стара, заберіть її, або вона мені не потрібна, там погралися, заберіть її. Ми, перш ніж забрати, коли вже немає іншого виходу, ми забираємо таку тварину. Але якщо є можливість така, ми даємо оголошення і шукаємо її господаря, щоб не збільшувати численність тварин на притулку. І у нас